Із реабілітації у Литві повернулися маленькі Миколка, Іванко і Катруся Гончарови. Торік у грудні діти постраждали внаслідок обстрілів в Авдіївці, отримали скалкові поранення переважно в ніжки. Їх врятувала рідна ненька. Жінка встигла накрити п'ятьох дітей власним тілом і сама втратила ногу. Місяць тому вікна проводжали трьох діток, що постраждали найбільше, на реабілітацію. Литовські фахівці обіцяли звести їх на ноги. Софія Богуцька бачила, чи так сталося.
Тільки-но з літака Іванко та Миколка відразу демонструють свої знання литовської.
Labas, labas diena. Labas rytas.
Доброго ранку, це значить?
Да.
Після привітань кидаються до мами. Понад місяць Марія чекала на цю зустріч. Провести в дорогу дітей не змогла, їй важко пересуватися. Але сьогодні не всиділа вдома і приїхала до аеропорту. Малеча одразу цікавиться найважливішим питанням.
Мама, тебе сделали протез?
Да. Ничего, нормально.
Сделали протез?
Нет. Нормально, я очень рада, что мой ребенок ходит. Я очень довольна этим всем, потому что я... Нету, нету, <laughs> сыночка.
Марія не зводить очей з дітей. Стан Іванка її просто вразив. Після тяжких поранень малий шкутильгав. Ходити йому було дуже тяжко.
Это было не подряд. Нет, вообще. Я вообще привык.
Вже за місяць хлопець демонструє очевидний прогрес.
Все нормально.
Ану, покажи.
Почти.
Менший Миколка теж набрався вражень. Про лікувальні процедури розповідає, як про розваги.
Гимнастику разных процедур, солевую комнату, где там отдых, мультики показывают. И солью дышишь, чтобы нос не закладывала.
Покращав і Катрусин стан. Після скалкового поранення її час від часу мучив біль у ногах. Тепер, каже дівчинка, все минулося.
Эти все дни, которые я там сейчас была, вот честно, у меня очень сильно нога перестала болеть, а то всегда болела на плохую погоду.
Відновлення здоров'я малечі цілковито сплатила Литва. Спершу діти 6 днів були у Вільнюсі. Там їх оглянули та кожному призначили програму лікування. Решту часу діти пробули в реабілітаційному центрі, проте і цим допомога іноземців не обмежиться.
Литовские врачи будут следить за здоровьем наших малышей. Я думаю, что в дальнейшем мы постараемся сделать возможность еще раз посетить Литву и закрепить тот успех, который мы видим сегодня.
Із аеропорту діти та мама одразу поїхали додому. Вже завтра на них чекає школа. Шестирічні близнюки, хоч і з триденним запізненням, підуть до першого класу. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.